Я на виставці в Стамбулі перший раз. Мої очікування всі справдалися. Е, Я навіть не думала, що вона настільки масштабна, що тут настільки багато представників показує свій одяг.
Сподобалося, більше було е, варіантів е, е, одягу і фабрик.
Вона дуже масштабна та дуже цікава. Ще не все встигли обійти, але вже маємо багато гарних вражень по цій виставці. Взяли багато контактів на співпраці якісь. Побачили взагалі, які моделі будуть популярні і нішові на двадцять шостий рік.
Ми будемо використовувати ідеї, можливості, які в нас з'являться після цієї виставки.
В общем, очень выставка понравилась. Мы взяли здесь контакты, чтобы нам сделали под наш бренд.
Організація завжди задоволена. Це дуже класні куратори, нас зустрічають. Ми приїжджаємо, трансфер, отель. Якісь з вечором завжди нас всіх українців збирають, нетворкінг, ми знайомимось. І що класно, що ми тут знайомимося, а потім ще співпрацюємо в Україні разом.
З точки зору організаторів, все, все дуже сподобалося. Нам безкоштовно дали готель, нас кормили зранку, двадцять чотири на сім з нами на зв'язку, все нам розказали, що, як. А, тобто, взагалі претензій не маю, раджу.
Летели, то Влад отвечал максимально быстро на все мои вопросы. Я до выставки четыре дня звонила ему по пять раз в день. И он все время отвечал. И вот я очень довольна его организацией Влада.
І я хочу подякувати організаторам, які надали нам такі гарні можливості.
Дякую організаторам.
Дуже дякую.
Е, в наступному році знову приїдемо.
Впечатления. Впечатления хорошие, очень понравилось, мы довольны. Да. Если будет еще, мы приедем обязательно.